Львів назвали російським містом. Українську гімнастку Марію Височанську офіційний телетранслятор Олімпійських ігор 2024 відправив жити у Росію. 21-річна дівчина є капітаном збірної України з художньої гімнастики у групових вправах. Марія родом із Львова. Про це і йшлося в профілі на сайті Євроспорту. З одним малесеньким нюансом: Львів чомусь вказали російським містом. Крім того, батько Марії з початку повномасштабної доєднався до лав ЗСУ, і йому вдалося приїхати на Олімпійські ігри, на яких його доньку приписують до росіян. Це ще більше обурило українців. Скріншоти профілю спортсменки почали розлітатися в соцмережах дуже швидко, і тільки після цього Євроспорт виправив помилку, прибравши слово «Росія». Не менш цікава ситуація сталася напередодні, коли герой України Сергій Бубка нагороджував на Олімпіаді уродженку РФ Дар'ю Варфоломєєву, яка підтримує політику сусідів. А у 2021-му навіть виступала на змаганнях у Криму.